Розпакування нової покупки в магазині Алло. І це у нас, скажімо так, не першої свіжості колонка від магазину Алло, тому що їй вже рочки три. Зараз вже з'явилися її послідовники, але при цьому при всьому вона не втрачає своїх, так би мовити, властивостей. І до, до, до цього часу є досить цікавим вибором щодо колонок. Дивіться, на самій колонці написано наступне, да? Ми бачимо з вами написано висока якість звуку, справжнє безпровідне стерео, еквалайзер. Еквалайзер? Цікаво, треба розібратися. тринадцять годин гри, захист від води згідно ай пі ікс сім і влаштований внутрішньо мікрофон. Таким чином, ця колонка може відповідати, завдяки цій колонці можемо відповідати на телефонні дзвінки, не підходячи до телефону. Все це на, на, якби тут значки залишаються, бачимо шістнадцять ват, справжній стерео, еквалайзер, тринадцять годин і вологозахист ай пі ікс сім і мікрофон. Відкриваємось, дивимося, що далі. Бачимо, що в комплект входить в колонці сама колонка, так? Дріт. І написано, що під'єднується до будь-якої, будь-якого пристрою, який має Bluetooth, це планшет, ноутбук, телефон чи телевізор. Відкриваємось, дивимося, що там нам пропонують. Пропонують, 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 пропонують. Це мені нагадує, як раніше запаковували телефони. Маленький телефончик запаковувався в дуже-дуже велику коробку, коли ще не економили на бумагі, на всьому іншому. Тут ми бачимо інструкція, інструкція користувача. Подивимось, чи є там, чи як, якими мовами вона існує у нас. А де написані мови? А мови у нас не написані. Ну, швиденько пройдемо. Французька бачу. Що тут у нас ще є? Іспанська. Тин-тин. А от, ось, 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 ось. Ну, коротше, я думаю, що, скажімо так, інструкція це не найголовніше. Бачимо ще дріт для заряджання. Пішли далі. Знімаємо верхню кришку. Іди сюди, мала.
Знімаємо пакування і бачимо з вами ось таку надзвичайно цікаву неоново-синього кольору колонку, а, яка ще при денному світлі набагато краще виграває своїми кольоровими якостями. Тут ми бачимо логотип Mi, кнопка вмикання. До речі, ця кнопка, наскільки я пам'ятаю з інструкції, крім вмикання, вона має ще подвійний зміст. Не може при натисканні на цю кнопку відчу-, англійською мовою колонка скаже, яка а, процент заряджання акумулятора, процент заряду акумулятора. Плюс-мінус, це зрозуміло. При цьому ці штучки так само реагують на довге нажаття, переключає композиції. Це пауза або увімкнення, це пошук Bluetooth, а це у нас, це у нас, це у нас така чудова річ, як стереопара. Тобто можна до, до цієї колонки під'єднати ще будь-яку колонку від фірми Mi з такою самою властивістю і зробити колонок не одну, дві, три, чи п'ять, чи десять. Це дуже прикольно. До речі, ця кнопка так само від, нам дозволить відповісти на телефонний дзвінок і поспілкуватися саме з цієї колонки. Ну, все інше, це як і звучання, треба перевіряти. Але, ну що перевіряти, я вам скажу так, у мене до цього було три таких колонки. Ну, одну я собі залишив, одну, це на подарунок друзям, дві подарував. І я цілком задоволений, дуже-дуже-дуже а, істотний, низький а, бас. Дуже, це дуже гарно, тому що е, пробував після цього і наслідовувачів колонки, які випускаються зараз, там не такий насичений бас. Я дивуюсь, як можна за там три роки не зробити ще кращим бас. Ну, може, може, все в житті буває. Тому пробуйте, користуйтесь, це дуже
Power on.
цікава колонка. Отак вона
Bluetooth.